Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті канал про те, як фарбувати авто. І в цьому відео ми розберемо ваше запитання, в якому ви питаєте, які шпатлівки можна порадити для ремонту капоту. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Як ми розуміємо, капот – це лице автомобіля. І, в принципі, завжди дивляться, підходиш до машини, горизонтальна поверхня, і завжди на капоті щось може бути видно, якщо є якісь дефекти. Часто це сколи, якісь нюанси там і так далі. Але якщо у нас є, якщо ми плануємо шпатлювати, ми вже розуміємо, що це у нас якесь пошкодження площини. І для себе треба розуміти, якщо це велике пошкодження, то його вивести досить важко. Тому що е, є такі нюанси у нас під капотом, є підсилювачі, які тримають залізо в певному, в певній площині. І коли ми наносимо шпатлівку, є такі моменти, коли у нас температура зараз, наприклад, двадцять градусів, ми готуємо капот, все нормально, при цих градусах все нормально. А коли ми виїжджаємо потім на сонце, капот починає нагріватися, залізо починає грати, шпатлівка починає грати, а підсилювачі вони не дають цьому металу грати, і у нас з'являються такі пологи, нюанси. Тому треба розуміти, що великі ремонти на капоті все ж таки краще капот міняти, якщо великі заломи. Якщо це невеличкі якісь моменти, там десь каштан упав чи десь якийсь заломчик ребра, це можна ремонтувати. І саме для роботи по таких нюансах треба, можна порадити декілька шпатлівок. Для себе треба розуміти, що, наприклад, ось шпатлівка стоїть у мене по пластику, вона тут не підійде, тому що тут пластика нема. Нема сенсу цього робити. Тому, в принципі, ставимося до ремонту капоту так само, як до звичайних деталей, але з певними нюансами. По-перше, треба розуміти, для того, щоб компенсувати те, як грає у нас метал, так повинна у нас грати максимальна і шпатлівка. Для того, щоб це, цю функцію виконати, а саме на горизонтальних поверхнях темних машин раджу використовувати шпатлівку з алюмінієм. Вона трошки важка для себе. Треба розуміти, що за рахунок того, що в нього наповнюючим, одним із наповнювачів є алюміній, вона буде трошки важка в плані обробки, вона буде важка по своїй вазі, але вона зможе вам компенсувати саме фізичний роз, нагрів капота і саму шпатлівку, ваш ремонт. Тобто в таких ситуаціях порадив би це використовувати. По-друге, шпатлівку, одне з ваших запитань було, чи можна шпатлівку наносити на голий метал? Треба обов'язково перед тим, як наносити шпатлівку, треба використовувати епоксидний ґрунт. Саме в цьому варіанті у мене тут нанесений епоксидний ґрунт, далі можна щось робити з цим капотом. В всіх Т Д С-ках, якщо ви зайдете до всіх виробників, завжди стоїть, що шпатлівку можна наносити на голий метал, це може бути чи залізо, чи алюміній, без проблем це все наноситься. З точки зору якісті ремонту, в принципі, ви можете, чи хочете гарантійний такий ремонт зробити, можете під шпатлівку наносити епоксидний ґрунт, але не забувайте, що якщо ви нанесли епоксидний ґрунт, ви повинні його повністю висушити і дати невеличку риску, невеличку риску, це десь пе двісті сорок чи червоний скотч-брайт взяти для того, щоб наносити шпатлівку на, вже на епоксидний ґрунт. Також в ситуації, де у нас великий ремонт, також можна використовувати такі речі, як рідка шпатлівка, тобто коли ми вже, як так кажуть, жидячимо там, да, рідку шпатлівку наносимо, багато рідкої шпатлівки. Це коли у нас не глибокі, не глибокі такі пошкодження, але їх багато. Тобто ми зажидячуємо капот, даємо повністю йому висушити, обов'язково зашліфовуємо його, починаємо пе двісті сорок, триста двадцять. Після цього, після рідкої шпатлівки обов'язково треба використовувати ґрунт-наповнювач. Це може бути якийсь акриловий ґрунт. Бажано, щоб це був ґрунт якийсь з, з, з високим сухим залишком, для того, щоб ми перебрали якісь нюанси, де в нас залишились, тобто до рідкої шпатлівки, ще якийсь ґрунт-наповнювач добрий. І непогано було б, щоб якби іще цей ґрунт, який ми після того, як нанесли рідку шпатлівку, обов'язково, не обов'язково, а бажано, щоб він був по своєму кольору, співпадав з м-, з майбутньою, з майбутньою фарбою. Тобто під білі тона ми беремо білий ґрунт, під темний темний ґрунт, і сірий по сірості ми можемо підгадати, якщо це буде якийсь кольоровий капот. Тобто такі поради. Також, якщо у вас якийсь великий ремонт, для того, щоб у вас капот не важив досить багато, буває, що алюмінієвий капот, ми його ремонтуємо, і якщо ми будемо використовувати такі шпатлівки, як алюмінієва, буде, може капот важити досить багато. В такій ситуації, в ситуації, коли ми працюємо з тюнінгом, треба використовувати шпатлівки з легким наповнювачем, такі як Multi-Light від Solid, такі самі як Light, наприклад, від Traton, тобто шпатлівки, чи, наприклад, шпатлівка Ultralight Carbon від Traton. Це карбонове волокно, але воно дуже легке. І це допомагає зробити, боротися з ситуацією, коли у нас ремонт використовує, в ремонті використовується багато шпатлівки, щоб вона була максимально легка, щоб у вас капот не важив багато. Ну, розумію, що це вже річ не йде під якийсь прибор, тобто це ми вже спасаємо капот. А в принципі, при великих ремонтах ми для себе вибираємо, чи ми будемо ремонтувати цей капот, чи ми будемо міняти. В ідеалі поміняти, якщо є можливість відремонтувати, в, ремонтуємо. Але використовуйте легкі шпатлівки, звертайте увагу на те, щоб вона була з алюмінієм, якщо варіанти, щоб у нас е, якісь не було цих нюансів всіх. А також ще порадив би, якщо ми працюємо, е, якщо у нас завдання стоїть максимально чітко вивести всі нюанси, обов'язково беремо е, шліф-колодку і з пилососом. Тоді в нас буде максимально сходи шпатлівки в метал, максимально е, гладенькі. Якщо ми будемо брати звичайну таку колодку, отаку колодку і отакий абразив, вивести нормально майже неможливо. Тобто зробити нормальну площину з таким абразивом, з такою колодкою майже неможливо, тому що шпатлівка у нас буде з горбами. Це погано дуже. Ну і звертаємо, звичайно, увагу, коли у нас якийсь капот нерівний, ну тобто якісь площини є, обов'язково використовуємо рухи.
певні. І звертаємо увагу, що у нас колодка може бути рівна і може вам наробити якихось залисин. Наприклад, зайти, бачите, тут на серебро йде, якщо ми шліфуємо, ми можемо тут наробити рисаків. Тобто на такі речі треба звертати увагу. Використовуйте якісні шпатлівки при ремонті і звертайте увагу на ці рекомендації, які я вам дав. Якщо є якісь запитання чи якісь поради стосовно того, як ви робите такі ремонти, обов'язково пишіть все в коментарях. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. До скорих зустрічей. Пока!